Добрий день. Звати мене Сергій Сергійович Ремес. Проживаю я у Житомирській області. Моє відео, я хочу показати в своєму відео, я хочу показати, якого трактора я купив. Обійди. З його придбанням у мене почалися проблеми. Думав, що він буде мені допомагати в городі, але проблем стало ще більше, дуже багато. До цього в мене був Форте на 15 кінських сил. Він в мене працював 7 років. Я не знав, що таке коробка. З придбанням цього трактора в мене почалися одні проблеми. Одна й та сама коробка передач. А точніше дифференциал. І в чому це все заключається? Трактор тяжкий, у ріллі він себе не оправдовує, тому що нагрузка йде велика, мотор крепкий, а нагрузка вся йде на дифференциал. І починається, що зуби, всі їх спилює, немає нічого. Робляться зуби такі, як у пилці. Друга сторона. Тут їх зовсім немає. Повністю обрізало. І це я вже закупив їх три дифференциала. Ще дякувати фірмі, що добросовісно відноситься до цього, оперативно мені їх висилає. Тут я нічого не відкриваю, але хочу запропонувати. Тут вся нагрузка при повороті у ріллі. Не на мотор йде, так він крепкий, а йде все на дифференциал. Йде всього-навсього на два зуби. На два. Я пропоную зробити на 4. І тоді буде лучша центрація і крепший дифференциал. Це моя така пропозиція. Ну, надіюся, що ви мене почули і це зробите. Я вам буду вдячний.